Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Буду готувати моркву по-корейськи чоловікові. Так, моркви натерла дві таких середніх. І на тих два зубчики великих часнику. Тут трошки солі, багато не сипала. Я думала, що я знімаю, а воно не включилося. Так, для рецепту кажу, моркви п'ятсот грам, сіль нуль цілих п'ять десятих чайної ложки, оцет, який маєте, можна і ванільний, дві столових ложки, олія чотири столових ложки, часник два-три зубчики, цукор одна чайна ложка, ну я цукру давати не буду, спеції, перець чорний, червоний, коліандри, якщо є, мускатний горіх на кінчику ножа. Ось. Так, це ми зробили. Тепер сіль. Так, суміш перців трошки всипемо. Він в мене любить гостре, то я даю більше. Так, то не то. Перець чилі ще трошки дам. А ви собі на свій смак робіть. У мене мій любить дуже гостре все. Ну, дивись, не розкрию. Ти бачиш? Ти бачиш? Ну ладно, всипемо тако. Чуть-чуть на кінчик ножа. О. Так. Ой, пательню не включила. Так, перці взяла. Сіль взяла. Вроді все. Оце вимішуємо. І олій.
Капусточкою пахне.
Га?
Капустою пахне.
Ну, борщ вариться. Це висипаємо в олій. В чотири ложки олію на плиту, ну, на пательню, щоб воно розігрілося. Ось так.
Я це і включу світло, бо мені нічого не видно.
То включай, що тобі не даю.
О, вже тут робиш.
Корейську моркву. Будеш їсти?
Не знаю. Я не хочу їсти.
Так, нам треба оцету дві столових ложки. Я візьму трошки менше. Ось через те, що я цукру давати не буду. Бо чоловік з цукром їсти не буде.
Мені треба водичку набрати.
Зараз. Там попробую, чи ще буду додавати чи ні.
Так, олій розігрілася. Спеції наші теж. І поливаємо. Щось, щось то чотири ложки забагато олію, напевно, я не, прав... не те. Треба було менше брати. Ну нічого.
А воно, звичайно, не так, якщо.
Десь я брала виделку. О. Треба його все перемішати гарно. І оставити промаринуватися все разом. Зараз його накрию і хай воно собі. Але пахне гарно. Я моркви взагалі не, не любитель, я так кажу, як є. Ось. О, ні, я думала, що забагато олії. Ні, не забагато. Ви знаєте, якраз її стільки треба. А я вже думала, що я забагато, треба брати менше. Ні. Взяла добре. О, я собі роблю по-своєму. Ось, хто любить гостріше, може додати ще сюди спеції, яких собі хоче. Ну, а я додаю, які я, які їсть чоловік. О, ось так. І зараз оставлю, накрию. Хай маринується. Ну, а потім ми попробуємо, посмакуємо. Чоловікові до каші, я думаю, буде смачно. Він любить таке. Ось так, щось такі то справи. А вам покамість поставлю паузу, щоб все було добре всіх. Так, щось таке то. Будем, як помаринується, тоді включу, покажу, яка вийшла. А вам покамість, покамість пауза. Ну, що я вам скажу? Казав чоловік, що смачна морква. Бачу, їсть, нічого не жалується, значить добре. Бо я її не їм, то я її не хочу. <laughs> Так, щось таке. Ну, чоловік, бачу, смакує, значить, як? Смачно, не смачно?
Якби не смачно, я б ніби.
О, чуєте, якби не смачно, він би не їв. Так що вже добре. Моркви є багато. Ця морква, що я пізно сіяла і пізно то копала перед самим вже оранням. Ігор виїхав орати. Я її сіяла пізно і пізно копала. Що ви думаєте, вона лежить в тому, як його сказати, в мішку. Цілюсінька, файнюсінька, ніц їй абсолютно не вредить. Так, щось такі то справи. Значить, сійте моркву пізніше. Копайте геть перед самим, перед самою оранкою, і будете мати файну моркву. Буде довго лежати. Ось такі то справоньки. Бо я не розв'язала. У мене мішок такий пластмасовий, щільний, щільний той, ну, білий з тих, цук, з цукру він в мене. Ось такий гарний, щільний. І те.
Я в цьому мішку положила ту моркву, бо кажуть, що якщо в такому щільному мішку, то вона робить свою, як сказати, температуру, так як закопана, виходить, закрита, законсервована. І вона тоді краще зберігається. Ну, не знаю, чи то, що вона довго росла, що пізно викопана, то гарна, чи то, що вона ще й додачею в мішку. Ось. Ну, морква шикарна. Десь якась рісточки пустила, ну, листя, ну, починає пускати. Але так, гнилої ніде навіть каплі нема пригниляної нікотрої. Так що є цілий мішок моркви, буде мій чоловік їв одну моркву. Там,
Ну, дві не буду, мені однієї хватить.
а, одну будеш їсти, ну і добре. По одній, значить, будемо терти давати. Та й такі то справоньки. А вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою і тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Готуйте, смакуйте. І хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім до зустрічі, всім па-па.